Хочу поділитися своїми враженнями та досвідом від участі у спільноті «Потужні». Мене звати Єлизавета, я з міста Кривий Ріг і наразі перебуваю у Португалії. Я вже другий сезон із «Потужніми», і ми разом прямуємо, підтримуючи один одного, ділимося досвідом пройденого шляху, помилками. А найголовніше для мене – це була моральна та психологічна підтримка, яку я дійсно знайшла всередині цієї спільноти. І зі слів учасників, і зі слів кожного спікера, який ділився своїми власними історіями пройденого шляху та досвідом, адже всі ми люди і всі ми переживаємо трудні часи. А найголовніше – це взагалі підтримка від нашого потужного керівника Богдана, який нас надихає, заряджає та дає наставлення практично для кожного учасника. Тому робиться такий глибокий розбір кожної людини. І в ході цього розбору виявляється, де саме ті бар'єри, які людина не може подолати в досягненні своєї мети або там фінансової стабільності, чи вивести бізнес на новий рівень, чи взагалі відкрити свій бізнес. Тому хочу наголосити, що це дійсно унікальна спільнота, яка об'єднує людей практично по всьому світу. Це і нові знайомства, і нова дружба, і нові партнери по бізнесу. Тому хтось вчиться жити у високих емоційних тонах, а хтось отримує вже нові знання та вже використовує на практиці. Тому можу впевнено сказати, що кожен знаходить щось своє. І піти звідсіля і нічого не отримати – це просто, просто неможливо. Тому дякую за таку унікальну, і ще раз наголошую, унікальну можливість спілкуватися з людьми, однодумцями та можливістю проходити усі ці стадії трансформації, щоб перейти дійсно на новий рівень. І у кожного він свій, тому що кожен іде зі своєю швидкістю, і кожен сприймає все по-своєму.